Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо задачі на спільну роботу. Ви вже добре обізнані в можливих математичних структурах задач на спільну роботу. Розумієте, що ключем до їх розв'язання є знаходження продуктивності спільної праці. Однак ви стискалися лише з ситуаціями, у яких дії виконавців спрямовані на один і той самий результат. Майстер і учень виготовляють деталі, через два крани наливається вода в резервуар або інше. Серед ситуацій, пов'язаних з процесом роботи, може бути така: один робітник копає траншею, а інший навпаки закопує після того, як проклали водогін. Саме такі ситуації ми розглянемо сьогодні на уроці. Будь ласка, напишіть каліграфічне число відповідь сто сімдесят поділити на п'ятдесят. Це три, остача двадцять. Пер... Записали, будь ласка, перше травня. Класна робота. І записали три, остача двадцять. Записала. Тепер йдемо з вами. Номер один. Нам потрібно виконати обчислення з даним виразом. п'ятдесят помножити на сім, мінус сто шістдесят поділити на сорок, помножити на сімдесят, плюс вісімдесят помножити на шість, поділити на десять, мінус чотириста п'ятдесят поділити на дев'яносто, помножити на шістдесят, поділити на тридцять. п'ятдесят на сім – триста п'ятдесят. Так, мінус сто шістдесят ділимо на сорок, чотири, сімдесят на чотири, двісті вісімдесят, триста п'ятдесят мінус двісті вісімдесят, сімдесят, вісімдесят помножити на шість, чотириста вісімдесят, поділити на десять, сорок вісім, сімдесят додати сорок вісім, сто вісімнадцять, чотириста п'ятдесят ділимо на дев'яносто, п'ять, п'ять помножити на шістдесят, триста, триста ділимо на тридцять, десять, сто вісімнадцять мінус десять, сто вісім.
Йдемо з вами далі. Розглянемо задачі. Щохвилини через один кран у діжку наливається п'ять літрів води, а через інший кран виливається три літри води. Як змінюється кількість води в діжці щохвилини? Тобто ми що повинні? п'ять плюс три – вісім літрів. Щохвилини кількість води в діжці збільшується на вісім літрів. Отже, продуктивність спільної роботи двох виконавців знаходять дію додавання продуктивності кожного виконавця, якщо їхні дії спрямовані на один результат. Наступна задача. Щохвилини через кран у діжку наливається п'ять літрів води, а через дірку в діжці виливається три літри. Як змінюється кількість води в діжці щохвилини? Наскільки? Якою дією про це можна дізнатися? Отже, бачимо продуктивність, час роботи та загальний виробіток. Тут у нас п'ять літрів, три літри, невідомо. Тому, якщо, наприклад, у нас наливається, а потім виливається, то ми навпаки будемо шукати дію віднімання. Тобто п'ять мінус три дорівнює два літри. Отже, щохвилини кількість води в діжці збільшується на два літри. Продуктивність спільної роботи двох виконавців знаходять дію віднімання продуктивності кожного, якщо їхні дії спрямовані на протилежний результат. Отже, запишіть, будь ласка, номер два в дужках один. Прослухайте задачу. Щогодини пекарка Галина випікає двадцять п'ять пампушок, а пекар Петро – вісім. Якщо Галина і Петро працюватимуть разом, скільки буде пампушок через одну годину? Через три. Отже, продуктивність праці, час роботи та загальний виробіток. Записали. Так, отже, двадцять п'ять пампушок, тут у нас вісім пампушок і разом невідомо. І далі у нас з вами загальний виробіток через три години. Так, що ми з вами робимо? Ми можемо двадцять п'ять додати вісім і отримуємо, скільки вони будуть виконувати за одну годину, тобто продуктивність праці за одну годину. Це тридцять три пампушки буде через одну годину. Записали, будь ласка, перша дія. двадцять п'ять плюс вісім дорівнює тридцять три. Так, в дужках П пампушки тире буде через одну годину.
Так, далі що ми з вами робимо? Ми повинні тридцять три помножити на три. Тобто, якщо через одну годину буде тридцять три пампушки, а скільки через три, то ми з вами тридцять три множимо на три, і це у нас дев'яносто дев'ять пампушок. Отже, друга дія. тридцять три помножити на три дорівнює дев'яносто дев'ять в дужках п пампушок. Так, тепер об'єднуємо першу і другу дію. Тепер ми повинні двадцять п'ять плюс вісім в дужках і помножити на три. І отримаємо дев'яносто дев'ять п пампушок. Так, відповідь, скільки пампушок буде через три години, якщо Галина і Петро працюватимуть разом. Отже, дев'яносто дев'ять пампушок випечуть Галина і Петро за три години. дев'яносто дев'ять випечуть Галина і Петро за три години. Так, отже, розглянемо наступну задачу. Щогодини пекарка Галина випікає двадцять п'ять пампушок, а Петро з'їдає вісім. Якщо Галина і Петро діятимуть разом, скільки буде пампушок через одну годину? Ну, бачимо, якщо у нас е, Галина випікає двадцять п'ять, е, Петро з'їдає вісім, через три години ми не знаємо. Що ми повинні двадцять п'ять мінус вісім, це у нас буде сімнадцять, то є помилка, і сімнадцять потрібно помножити на три. І сімнадцять помножити на три буде п'ятдесят один. Тут у нас так само п'ятдесят один. І, відповідно, так само п'ятдесят одна пампушки буде через е, три години, якщо вони будуть діяти разом.
Отже, номер три. Нам потрібно з вами знайти е, значення часток і порахувати. сімдесят поділити на чотирнадцять. Ну, ми можемо з вами способом добору, буде зручно чотири, щоб закінчувалось на нуль. І це у нас з вами п'ять. сімдесят два поділити на двадцять чотири. Тобто таблиця на чотири, щоб закінчилась на два, і це три. дев'яносто ділимо на вісімнадцять. Таблиця на вісім, щоб закінчувалась на нуль. І це п'ять. вісімдесят чотири ділимо на двадцять вісім. Таблиця на вісім, щоб закінчилась на чотири, і це три. сто вісім поділити на тридцять шість. шість, щоб закінчилось на вісім, і це три. сто двадцять вісім поділити на шістнадцять. шість, щоб закінчилось на вісім, вісім. сто сорок чотири ділимо на сорок вісім. вісім, щоб закінчилось на чотири, три. сто сімдесят п'ять ділимо на тридцять п'ять. Це у нас з вами п'ять, тому що тридцять п'ять помножити на п'ять буде сто сімдесят п'ять. Так, таким самим чином, будь ласка, знайдіть номер четвертий. Зараз зупиняєте відео, рахуєте, а тоді ми з вами перевіряємо. Виконали дії. Перевіряємо. сто вісімдесят дев'ять поділити на шістдесят три. три. сто вісімдесят п'ять ділимо на тридцять сім. Так, і не забуваємо перевірку. три помножити на шістдесят три дорівнює сто вісімдесят дев'ять. Тут ми отримали з вами п'ять. п'ять на тридцять сім дорівнює сто вісімдесят п'ять. Далі. вісім, що закінчилось на два, це у нас чотири. Тоді чотири помножити на сорок вісім і буде сто дев'яносто два. сто шістнадцять ділимо на двадцять дев'ять. дев'ять, щоб закінчилось на шість, і це чотири, тому що чотири помножити на двадцять дев'ять, це у нас сто шістнадцять. Якщо у вас було так, ви великі розумнички. Так, отже, про що ми сьогодні з вами говорили, які задачі розв'язували, як їх потрібно розв'язувати, з чим ви, у вас труднощі. Домашнє завдання буде попрацювати в три тисячі завдання. Впевнена, у вас це завдання впораєтеся на, ви з цим завданням впораєтеся на відмінно. Всього найкращого і до побачення!